Не вистачило реалізації, вважаю, десь, може, агресії в атаці. Ну і початок першої гри, коли пропустили три голи швидкі. Ось початок гри.
Угу. Ну, я дивлюся на початок поєдинку, ви так заряджені вийшли, одразу там кілька фолів зробили.
Ну, настрой і установка була така, щоб виходити з агресією і першими забити, і починати з початок гри, як заново, спочатку.
Наскільки важко проти таких команд грати, коли там люди значно досвідченіші, там по другій лізі багато пограли, і плюс вони як команда давно вже досвід мають?
Так, важко, тому що вони знають, де трошки притримати м'яч, де впасти, де там подалі від воріт відвести. Важко грати проти таких команд. Але ми будемо навчатися і ось, як бачите, навчаємось на таких матчах, отримуємо досвід.
Відчувається взагалі, що команда прогресує, якщо порівнювати там з першим офіційним матчем аматорів?
Я вважаю, що так. Не знаю, може.
Ну, зсередини як відчувається?
Да, я відчуваю, що ми краще граємо. Може, нам трошки не вистачає в позиційній атаці. Ось, будемо над цим працювати.